Добрий вечір. З нами Євген Строкань, активіст Чорного комітету, боєць батальйону «Айдар». Женя, мені сказали, що через два дні ти відправляєшся знову на схід. Це вже буде твій третій поїзд. Розкажи, які, якими мотивами, які мотиви тебе заставляють туди їхати?
Ну, мотиви очевидні, як і з самого початку, так і зараз. Це е, збереження суверенітету нашої держави, бо е, насправді ми були готові ще е, поїхати під час конфлікту в Криму, але так як е, Крим здали без бою, то поїхали саме на схід. Не можна віддавати землі, бо ні вдруге, ні втретє, бо втратимо повністю суверенність. Ми, по суті, воюємо більше навіть не за землю, а проти тих людей, які зазіхнули на нашу державу. А саме проти російської армії, яка там в великій кількості, і проти сепаратистів.
Приблизно місяць назад, коли ти лише вдруге був відправився на фронт, ти писав про те, що зараз ви вже ведете міські бої в місті і про те, що війна наближається до кульмінації. От з цього часу пройшов майже місяць. Наскільки ситуація під Луганськом змінилася?
Змінилося і ставлення місцевого населення, вони нарешті усвідомили свою помилку. Змінилась і активність ведення бою, частота боїв і рівень бою, тому що стало більше російських спеців, які, звичайно ж, воюють краще за місцевих сепаратистів. Та й місцевих сепаратистів стало менше, вони стали більше дезертирувати, до них теж почало доходити. І страх теж по ним б'є. Тому ми зараз більше воюємо не проти сепаратистів, а проти російської армії.
А от взагалі просунутися вам вдалося за цей місяць?
Звичайно ж, просунулись достатньо багато. На, наразі ми от навколо Луганська воюємо, е, там найгарячіше зараз. Е, ну, е, в передмістя Луганська повністю вже ввійшли. Е, оточуємо, звужуємо саме кільце. Звичайно ж, це вже часто чують всі по, теле, по телебаченню, так, так воно і є. Саме е, Луганськ сепаратистський стає менший.
То за твоїми оцінками, за скільки часу вдасться все-таки взяти Луганськ?
Повністю Луганськ, мені здається, брати не будуть. Е, тому що це може бути другий Грозний. Е, і мені здається, наша влада боїться радикальних дій з боку Росії, якщо ми візьмемо Луганськ. Е, і ну, така їхня політика.
Після того, як ти повернувся на Сході, як ти взагалі почав сприймати інформацію, яку повідомляє прес-центр АТО? Наскільки точно і наскільки правдиву інформацію вони подають?
По-різному буває. Буває достатньо точно, а буває зовсім не точно і неправдиво. Буває, просто її не подають. Е, Особливо про наш батальйон.
От цифри загиблих, наскільки вони відрізняються від офіційних, від реальних?
Ну, стосовно сепаратистів ніхто не може сказати, скільки їх саме загиблих, тому що конкретно чеченські трупи не залишаються, чеченці забирають своїх загиблих. Стосовно наших, інколи в ЗМІ просто не подають чітку цифру, ну, але переважно саме стосовно наших загиблих, якщо якась обширна операція була, то передають чітку цифру. Стосовно сепаратистів, зазвичай не чітку, але їх справді гине більше.
А от основна кількість загиблих, що з нашої сторони, що зі сторони сепаратистів, то в результаті артобстрілів чи в результаті позиційних боїв?
Ну, взагалі, серед наших більше від артобстрілів. Ми знаємо, що і на кордоні сімдесят друга бригада винищена була реактивною артилерією. І, ну, сепаратисти все ж таки люблять пообстрілювати е, населені пункти е, артилерією. Ми, звичайно ж, обмежені в цьому. Ми не можемо активно використовувати артилерію поблизу населених пунктів і в населених пунктах, але в полі теж у них достатньо багато втрат від артилерії.
А от, зокрема, в Айдарі основна кількість загиблих, це в результаті чого?
Мені здається, що більше п'ятдесят на п'ятдесят, бо спочатку ж переважно, е, теж місяць назад, переважно були польові бої, де артилерія все ж таки була більше задіяна. Е, Зараз міські бої, де ну, кульові сутички більш часті і е, відстань е, між противниками набагато менша. Фактично ми їх реально бачимо і можемо переговарюватися навіть. Впритул підходимо фактично.
От поговоримо про регулярну армію. От скажи, наскільки відрізняється рівень підготовки і готовність воювати, власне, контрактників, які служили там в армії вже останній, ну, тривалий час, і тих, кого зараз мобілізували?
Ну, звичайно ж, контрактники підготовлені набагато більше. Е, ті, в принципі, призовники, ті, у яких, які проходять строкову службу, вони дуже неважнецько воюють. Е, ну, є, звичайно ж, виключення в їхніх рядах, але війна все ж таки це командний вид спорту, скажімо так. І якщо е, ціле відділення е, боягузів і непідготовлених, а кілька чоловік е, затятих Рембо, то вони не, не врятують ситуацію.
Чи правда, що Айдар займається мародерством?
Ну, скажу вам так, у нас в Айдарі багато з місцевого населення, достойні високоморальні люди, тому У мене в взводі теж багато з місцевого населення, саме про свій взвод можу з впевненістю сказати, що ми таким не займаємося. Але не виключаю таку можливість, бо все ж таки покидьки є в усіх рядах. Знову ж таки, це дивлячись, що вважають мародерством, бо зібрати бойові трофеї у вигляді зброї, амуніції у загиблих сепаратистів – це одна справа. А
А крім зброї і амуніції вбитих сепаратистів, ви більше нічого не берете?
так у них більше нічого і немає.
Ну, можливо, можна взяти там одяг, там особисті речі.
Ну, одяг, камуфляж, розгрузка, це, звичайно ж, теж може піти в хід. А особисті речі, ну, кому потрібні там особисті фотографії мертвого сепаратиста.
Ні, я маю на увазі там ті речі, які хоч якусь ціну собою представляють, там телефони, гроші, можливо, там якісь інші цінні речі.
Ну, на війні, в принципі, оці от копійчані гроші, вони не представляють цінності, нас годують, забезпечують одягом, зброєю.
І все-таки щодо мародерства. Нещодавно генерал Воронченко, він дослівно сказав, що база Айдару – це склад награбованого тут. Він правду сказав чи ні?
Стосовно своєї бази, там, де базу... базувався мій взвод, я можу запевнити, що це неправда.
Добре, тоді в мене ще буквально буде останнє питання і будемо закінчувати наше інтерв'ю. От і зараз дуже багато хто говорить, що ті люди, які беруть участь в воєнних діях, після того, як закінчиться війна, вони повернуться в свої міста і будуть, скажімо так, наводити порядок і змінювати систему. От як ти вважаєш, наскільки реально ці люди будуть впливати на політичну ситуацію після закінчення війни?
Цілком реально, що все ж таки будуть впливати. Все ж таки багато зусиль віддали на збереження нашої батьківщини. Але от амбіції бійців мого батальйона і мої теж, це, все, це все ж таки зберегти порядок на Донбасі. Ми вже прикипіли до цієї землі. Теж там гинуть наші товариші, ми достатньо довго там пробули. Тому багато хто навіть з нашого батальйону збирається продовжувати наводити порядок і після війни саме на Донбасі.
Дякую за коментарі. Щасти тобі.